Хоча війна триває вже більше року, ми віримо в те, що українці продовжать активно донатити, підтримувати всі сфери, які можливі для нашої перемоги, адже з наших з вами фінансів, звичайно, що потребують військові, потребують волонтери. Сьогодні ми поговоримо про те, як донатити безпечно, якщо раптом ще хтось не розібрався, якщо є у вас сумніви. Ми розкажемо, на що звертати увагу. І з нами на зв'язку Олександр Коропець, священнослужитель, учасник волонтерської групи «Відчайдушні». Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку, студії. Радий бути з вами. Ранок надії реально дає надію.
Клас! Раді бачити в настрої яскравим.
Дякуємо, дякуємо. Наприкінці тижня і в настрої.
Так.
<laughs> Це важливо.
Так, вчора приїхали з Авдіївки, тому що зберігаємо цей істеричну бадьорість оцю, і все окей.
Так, ви молодці, ми захоплюємося.
Так.
Хочемо поговорити про те, як безпечно донатити. І перше питання, яке хочемо поставити, які, можливо, є основні правила для того, щоб донатити безпечно, про які заходи безпеки потрібно пам'ятати?
Окей, я постараюсь, розмовляючи про це, розказуючи, не зробити так, що ми класні, а всі погані якось. Ви, якщо що, мене стримайте. Звичайно, багато волонтерських рухів. І волонтерство – це таке, знаєте, те, що неофіційно. Держава спробувала там змусити волонтерів зареєструвати картки, на які збирають донати в податковій. І я попросив одного члена команди зробити це. Ну, і це йому ускладнило життя на 100%, до речі. Але зате, ну, ми перед людьми чесні, сумлінні, все добре.
Угу.
Ми з цієї картки не можемо піти в Макдональдс. Ну, і раніше цього теж не робили, звичайно. Не можемо купляти там якісь там речі, які... Хоча б деколи ми не можемо з неї купити, ну, технічно можемо, але за кошти будемо звітувати перед державою, перед податковою.
Клас.
От, як довіряти?
Угу.
Ми не глобальний, не всеукраїнський проєкт, тому, ну, і не зареєстрований офіційно. Ну, саме тому маємо право називатися волонтерами. Волонтер – це той, хто своїми силами, без зарплати, без страхівки, без якихось гарантій соціальних виплат, ризикує своєю головою, або не ризикує, або працює волонтером в територіях, де не ведуться бойові дії, не має значення, але своїми силами, на свій страх і ризик робить це безоплатно і так далі, і так далі.
Угу.
Дякую.
Це не благодійний фонд, це не громадська організація. Група людей, в нашому випадку з відчайдушними, група людей, які взялися за справу. Як простій людині, або не простій, або складній людині, так, пересвідчити, що правильно вона донатить.
Так.
Перше правило – це найкраще робити донат людям, яких ви знаєте, які вже давно працюють.
Угу.
Друге, робити донат на адекватні речі. Ну, тобто, якщо ви довіряєте якимось людям, то вже далі, вже, в принципі, ну, все відпадає, але, тобто, люди, які давно фігурують і позиціонують себе волонтерами в соцмережах, це можна прослідкувати. Тобто ці люди там і в 2014 році щось робили, можливо, там і далі, і далі, і далі, і далі. І активно активізувалися у 22-му. Ну, ми не такі модні, ми десь не такі були активні з 2014 року, там якісь там зняли одну передачу про війну частково, робили якісь благодійні концерти і ринулися, звичайно, в активну діяльність з 22-го року. Тобто це можна прослідкувати по соцмережах. Потрібно розуміти, що некомпетентні люди можуть просити неадекватні речі, про це треба пам'ятати. Там якому, ну, рядовому там піхотинцю потрібен прибор нічного бачення, який коштує там 4 тисячі доларів або 5. Тобто тут треба подумати, чи потрібно це робити, чи ні. Аналізувати запити, потрібно аналізувати запити.
Угу.
Якщо ви маєте сумнів, якщо ви бачите, що там, ой, нам треба зібрати, і там якась така сума фігурує, мільйон, два гривень, купити все повністю, там ледь не набої до кулемета, ну це таке, це... Хоча, ну, щоб просто глядачі розуміли, що люди не обманюють, насправді, вони щиросердечно, просто в істериці, не маючи холодного якогось аналізу, хочуть допомагати. І все, пишуть все, що там нам треба 10 рацій. Таких-то, таких-то. І кожна рація коштує 45 тисяч гривень. Ну я перепрошую, але то ми не можемо допомогти в цьому. Рації там можна... Ну, треба пам'ятати, що є великі фонди. «Повернись живим» і фонд «Притули». Це їхня тема, вони мають великі збори, вони забезпечують командування відповідно, військовослужбовців інших, рядових, сержантів, раціями, і в них на це є гроші.
Угу.
Такі, ну, менші волонтери, вони забезпечують менші потреби. І деколи дійсно є неадекватні запити, які, ну, просто І військовослужбовець з малим досвідом може не розуміти, йому яку саме модель якого пристрою, чи яку допомогу треба, чи як там. Є військовослужбовці, які там займаються зв'язком, можливо, їм не завжди треба дорогий джип, який коштує там 8-10 тисяч доларів, а їм треба простий бус за 2 тисячі доларів. Ну, тобто, все якось воно дуже спрощено. Тобто, люди деколи дають неадекватні запити, перше. Друге, збирають на те, що ніколи не збирали, і в принципі в них успіху не буде, і є ризик, що вони закінчать збір, там, зібравши 10%, і далі воно не піде.
Угу.
Треба відстежити волонтерів, як вони працювали до того, і тоді приймати рішення. Якщо це люди, які там фотографуються з посмішками біля розбитої української техніки, з посмішками біля розбитої української техніки, ну, вони не до кінця, значить, розуміють, що відбувається довкола, і не розрізнять тактичну аптечку від автомобільної. Ну, тобто, окей.
Угу.
Люди, які одягають бронежилети біля стели Донецької області, одягають їх, і вони в них висять на животах, а не закривають груди. Ну, теж таке, я би, ну, ми то сміємося з цього, а бідні довірливі люди думають, яка ж то дитинка ризикує життям бідна. Там в бронежилеті ходить, біля стели Донецька область, недалечко від Дніпропетровська, від Дніпра. Тобто, ну, це якісь такі піарщики є, тобто, щось вони там, ну, ми теж любимо попіаритись, ну, і піар необхідна річ, щоб показати людям, які донатять, донорам, всім учасникам проєктів, механікам, які ремонтують медиваки, бо ми з медиваками працюємо. Показати, що да, ми там, ми взяли той медивак, ми його завезли в самий якийсь там такий район, де не дуже приємно, і, ну, сфотографувались, показали людям, от було там, зробили ми оце отак, весь процес показали, фінал, передача відбулася, і, можливо, якщо є контакт з військовими, і вони залишаються живими, здоровими, і машину не підірвали в перший, другий день, ми показуємо, як вона працює.
Угу.
А оці фотографії там десь за Львовом в лісі в бронежилетах, ну, вибачайте, це якби, ну, воно не піде.
Ну,
Тобто, та ми теж фоткали джипи біля стели Донецької області, щоб показати спонсорам, що да, дивіться, машина була придбана, вона Ну, біля стели принаймні була, так? А там щось, ну, я так іронізую.
Ну, дякуємо за ці такі деталі, тому що ми їх навіть якби і не подумали про такі деталі, так, про той бронежилет чи про фото, бо самі туди не їздили, і якось для нас вже те, що десь там хтось є, це вже якийсь крок.
Так.
Ми просто це вчора говорили з Олексієм Гайдуком з Херсону. Він казав, що волонтери деякі приїхали були допомагати Херсону, рятувати людей, евакуювати на човнах. Вони плили в сторону затоплених будівель, і замість того, щоб рятувати, вони навпаки розкрадали все, що там є. І я думаю, що навіть от справді те, що ви кажете, слід, по-перше, бачити, кому ти жертвуєш гроші, донатиш, так? Знати, що ця людина справді чесна, переглянути сторінку, як ви теж казали, якісь відгуки. Найкраще, я розумію, що, в принципі, так і є. Там, в моєму середовищі, кого знаєш, туди і направляєш.
Кого знаєш?
Але не у всіх ж так виходить, не у всіх є там знайомі, рекомендації, і можна справді потрапити на шахраїв. І не хочеться, щоб таке було в українців, тому що кожна копійка, вона тут може зіграти на перемогу.
Так, а власне, от які?
Ну, насправді,
Так, будь ласка.
перепрошую, перебив, можливо.
Ні.
У нас є все одно якесь таке корпоративне спілкування з волонтерами, і ми, коли робимо, наприклад, репости, ми, ну, там хтось збирає на щось, ми робимо репост, сторіс чи ще десь.
Угу.
Тобто це усвідомлене якесь таке глибоко осмислена дія, коли я це роблю, тому що я розумію, ті, хто довіряють мені, вони довірять тому, що, ну, який репост я роблю. От тут теж дуже важлива річ. І коли мене просять, хтось пише мені незнайомий, допоможіть, ми збираємо там на надувні кульки для Бахмута, щоб перемогти, ну я так іронізую, надувні кульки для Бахмута, щоб перемогти ворога, там, і треба 1 000 000 гривень, зробіть репост. Ну, я блокую зразу людину, сторінку і все. Тобто, ну, розмова коротка. Який репост? Ти мені в перший раз в житті пишеш і просиш про 1 000 000 гривень, ну, умовно. І я ну, а репост — це те саме для мене.
Угу.
Я просто, бачите, олдскульний ще той чоловік. Репост для мене це те саме, що я підтримую цю ідею, що я підписуюсь під цим постом, що я згідний, я підтримую, дивіться, їм можна довіряти.
Угу, а вже ж.
Звичайно, всі помиляються, я можу десь помилитись, але, ну, поки що не було такого.
Дякую.
Всюди, де я робив чого репост, я потім перепитував ще, як справи, може ми теж десь фінансів знайдемо, щоб вам допомогти.
Угу.
Угу.
Тобто це важливо. Це важливо. І стабільність в чому, ну, вона важлива стабільність. Ви обрали якийсь напрямок, ну, працюйте у ньому.
Ви обрали напрямок, на який донатити, так якісь підприємства так роблять, фірми, IT-компанії.
Угу.
Вони обрали там такий-такий напрямок, медевак, і вони постійно в цьому напрямку працюють. Ми обрали медеваки, ми в ньому працюємо. Побічно ми працюємо продуктами там по цивільних. Це наша сфера. Якщо я почну збирати на якісь військові речі, мене просто не зрозуміють. І я не хочу на них збирати, бо я некомпетентний у цьому. І десь ідейно, можливо, там я не зовсім згідний, що я це повинен робити, там, чи моя група. От. А медичні засоби, медеваки, речі, які там необхідні для спасіння життя, наша абсолютно тема, ми в цьому працюємо. Хтось десь докоряв, а чого ви не їдете в Херсон?
Угу.
Ну так туди ж всі поїхали, хто могли. А війна на фронтах, я так скажу по-простому, Сумщини, Харківщини, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя не закінчилася.
Так.
Там далі гинуть цивільні, далі гинуть військові.
Да.
Так.
Ми проходили біля будинків в Авдіївці і, на жаль, велика техніка не може туди зайти, бо буде розстріляна моментально, ну, чути трупний запах і воно все. І, ну, це я так сказав, ну, воно не по темі, перепрошую.
Да-да.
Тобто, треба людині стабілізуватись і триматись в якомусь напрямку, не кидатися в різні якісь там в крайнощі. Там. Сьогодні я максимально допомагаю з тактичними аптечками. Завтра я купляю човна, їду в Херсон. Ну, треба оприділитись, що ти робиш і як ти будеш це робити. Дуже багато людей, до речі, написали мені, порадьте когось, кого ви знаєте особисто, хто працює по Херсону, по евакуації, по допомозі. Це я проаналізував, хто працює, і давав контакти двох волонтерів. Там працює більше людей, але я довіряю і знаю двох, наш Ернестік
Так.
і один священнослужитель Назарій Проданюк працюють там, в принципі, і з'єднував з ними людей. Тобто під цими людьми я десь частково там підписуюсь, так, розумію, що вони там були, бачив, що вони там купили човна, бачив, ну і ви подивитесь їхні соцмережі, да,
Угу.
Мгм.
вони на човні плили, забирали котів, собак, людей, це все, тобто, ну, да, люди там працюють по факту. Навіть якщо вони спасуть 3 кота з тим човном, ну, вже воно, в принципі,
Дякуємо.
вартує зусиль, насправді. Дякую вам.
Дякуємо, Олександр. Дійсно важливо, крім того, що ти хочеш допомагати, бути дійсно доцільним. Так як власне, вчора ми спілкувалися з Олексієм Гайдуком з Херсону, він каже, що дійсно на Херсон стільки приїхало волонтерів, каже, що там просто вони розвертали їх, тому що вони вже один одному заважали, каже, та вони не могли, ну, не було місця.
Розвертали.
І дійсно дивитися трішки ширше, як ви кажете, тому що війна, вона не лише в одній точці нашої країни, так, а розповсюджена. Олександре, дуже вам дякуємо за спілкування, за ці такі важливі прапорці, на які варто звертати увагу і сказати стоп, задуматись і шукати більш, як то кажуть, перевірений шлях.
Дякую вам.
кому і як донатити, і як допомагати. Вам дуже дякуємо, вам бажаємо Божої охорони і достатньо ресурсів цього такого, давайте скажемо, хліба духовного, матеріального, щоб завжди було що дати іншим.
Сил.
Хай вас Господь благословить. Дякуємо, що були з нами.
Дякую Надії за надію.
Дуже дякую.
<laughs> Спасибі, спасибі вам, команді відчайдушних, велике вітання від телеканалу.
Так. Так.
До зустрічі.
Друзі, з нами на зв'язку Олександр Коропець, священнослужитель, також учасник волонтерської групи «Відчайдушні». Поділився досвідом, розказав, як безпечно донатити. Однозначна відповідь – треба це робити, знаходьте перевірених людей і допомагайте.